Добрий день, малята! Наше друге заняття я вирішила провести сьогодні у парку, розпочати його в парку. Ось таким ось віршиком. Усміхнемось квітоньки, хай вона росте, усміхнемось дощику, лийся, мов з відра, батькам усміхнемося, зичим їм добра. Як можна інакше не зичити добра, не посміхатися у такому чудовому місці? Подивіться, я зараз, зараз знаходжусь в парку. Дивіться, як тут багато дерев, які вони великі, вони величезні, до самого неба. Ось такі. Я хочу, щоб ви здогадалися, про що буде йти у нас мова. Для початку подивимось, що є у парку. Так, у парку є дерева. Що є іще у парку? У парку є травичка. І ще що є? Я підійду ближче, а ви здогадаєтесь, а може, хто вже здогадався? От я наведу. Хто що помічає? Так, в парку є доріжки, є люди, вони ходять по цих доріжках, є е, такий розважальний майданчик, там позаду, там дітки розважаються, граються вдалечині. Є невеличка будівля церкви. У кожному місті це буває по-різному. Ну, а тепер давайте поговоримо, на що схожий парк. Раз в ньому так багато дерев, трави, кущів, на що він схожий? Правильно, він схожий на ліс. Тільки в лісі чогось немає того, що є в парку. Так, немає штучного утворення людиною чогось, доріжок, лавочок в лісі немає. Там суто природні всі такі об'єкти. Дерева, кущі, каміння, трава, мох. Нам з вами, діти, неймовірно пощастило жити в такій мальовні... мальовничій країні, як наша Україна. В ній є все. Ліси, степи, моря, гори. Наша країна дуже красива.
А ліс то найголовніший скарб нашої країни, бо то, кажуть, легені планети ліси. Через ліси ми дихаємо, дихає вся наша земля. І не тільки легені, а й захист нашої планети. Я надіслала вам, діти, для занять фотографії природи України. Ви подивитесь, батьки вам покажуть, а ви послухайте ще такий чудовий вірш. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Ми все багатство, це все багатство нашого народу. І називається воно природа. А тепер я повертаюся додому, щоб показати вам, як легко намалювати нашу Україну. Ви побачите цікаве дуже відео, яке вас навчить. А після того я обов'язково жду ваших малюнків, щоб подивитись, як ви впоралися з цим завданням. До побачення!